Доброго дня. Дивіться, зараз робимо таку історію. Це Maxus Delivery 9, їх вже багато роликів на цьому каналі. Зараз ми для клієнта робимо таку штуку. Людина замовила нам буса, але пасажирського. Зараз ми веземо його на сервіс, де роблять із них пасажирів, роблять документи. І в цьому бусі буде ну, 53 кВт таки залишиться. Мотор таки залишиться, але тут буде всередині прибирається перегородка. І ставляться ще додаткових 5 сидінь. Оця перегородка знімається. Тут ставиться ще 2 місця і далі 3 місця. Вони будуть з'ємні. Якщо треба буде вантаж возити якийсь, або той, або той зняли і завантажили, що треба. Додатково сюди ставляться ще вікно. Оцю дверку, напроти ставиться вікно і попробуємо ще в задні двері теж поставити два вікна. Так що буде такий пасажирський або вантажопасажирський такий бусик. Зараз ми робимо для клієнта. І ще один одразу, щоб у нас на виставці був. Так що кому цікаво, то що багато питають, тому і роблю ще один додатковий, щоб у нас був на запасі, на виставку, щоб могли люди подивитися, приїхати. І ми під вас зробимо такий самий або виставковий зразок віддамо. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Телефон на цьому відео, контакт на цьому відео і орієнтовний цінник на цьому відео. Тонкощі вже по телефону. Усенка 8, Павла, міста Київ, центр електромобілів, автосалон. Звертайтесь.